У нас є, е, уявімо, е, пекарня, яка знаходиться десь неподалік від е, нашого дому. Які у неї є сильні сторони?
Ну, когда маленькие какие-то предприятия, то они больше стараются над своим продуктом, как по мне, особенно пекарни, типа там все свежее всегда. А не как в больших, типа, они там могут что-то намешать, чтобы сделать вид, что оно свежее, потому что много заказали, деньги потрачены, надо все продать. А там они м- мало покупают, мало продают, и поэтому оно чаще свежее.
Окей. Свіжа випічка, якісна.
Они могут какие-то сезонные вещи, ну, булочки продавать, например, осенние, какие-то с тыквой.
Сезонні смаки, наприклад, да? Тому що ви можете це придбати тільки, а, тільки в цій пекарні, тому що вони не мережева пекарня, вони крафтові, е, і е, зазвичай в таких е, пекарнях працюють прямо власники, е, які, яким подобається ця справа. Да? Добре. А які недоліки можуть бути?
Высокие цены.
Да, висока вартість, тому що якісні, а, к- якісні інгредієнти в невеликій кількості а, не можуть бути дешевими. А, і через те, що, а, через те, що пекарня вона не є мережевою, вони не випікають там тисячі одиниць е, а, там, хліба, булочок, е, ще чогось. А, тому м, для того, щоб тримати високу маржинальність, е, тобто бути прибутковими і мати можливість продовжувати працювати, вартість буде висока. Угу. Добре. Ще?
Обмежена кількість продукту. Типа тільки п'ять булочок на день з заварним кремом.
Да. Е, Є дуже відома, ам, я не пам'ятаю, де, десь, здається, в Сполучених Штатах е, пекарня, які випікають е, свіжий хліб, там, ну, певні, прямо у них невелика кількість е, цього хлібу, а, невелика, невелика різноманітність. Е, І вони можуть закритися там о першій годині чи о третій годині. Е, Чому? Тому що в них є базовий принцип. Вони продають виключно свіжий хліб. Вони його е, дуже рано випікають і працюють, поки він не закінчиться. То от він закінчився там о першій чи о третій дня, і все, вони типу закриваються. Угу. Добре. Обмежена кількість продукту. Що ще?
Может, тогда и спрос будет большой.
Е, да, с- е, попит у них дуже великий, тому що вони нічого не залишають на завтра. Е, і ті, хто.
Да, очереди большие.
Да, да, у них черги.
Ну, я не знаю, что еще сюда добавить.
Ок. А, добро. А які у нас є можливості, да, для нашої пекарні,
Именно как для бренда или как для покупателя?
для бренду?
М. М, Доверие.
А, м, довіра, довіра, довіра. Я думаю, що довіра — це сильна сторона.
Мгм. Я бы в сильную сторону еще добавила хороший э, коннект, я забыла, как слово называется, ну, общение с покупателями, типа.
Скажіть будь-якою мовою. Угу. Персональні стосунки. Да? Щось таке?
Мгм. Ну да. Ну, как вы и говорили, что там чаще всего работают сами кре- ну, владельцы, поэтому им это нравится, поэтому они всегда добрые, э, улыбаются в таком плане.
Власники, да. Ага.
И подбирают хорошо персонал, то есть они сами этим занимаются, они не нанимают типа посредника, чтобы он нанял того-то.
Да. Да. Персонал не такий, як в А Т Б. Угу.
Ну, <chuckles> да-да-да.
Добре. А, можливості.
Може, Леся щось скаже, що то я тільки говорю.
Олеся, включайтесь. У нас сім хвилин до кінця пари.
М, я поняла.
Понятно, да. Heute fehlt, як кажуть німці. А, добре, давайте так. Opportunities. А, побудувати а, мережу. Так? А, Opportunities, е, наплик- наприклад, е, створити доставку
Ага. И мерч.
товару. А, да. Мерч як додатковий а, прибуток. А, наприклад, е, додати каву в асортимент. Каву, чай, наприклад, в асортимент. А, знову ж таки, для того, щоб створити додатковий прибуток. Окей. А, загроза.
Наприклад, це лока- локальна пекарня в Києві десь в якомусь.
То, что она не будет иметь такого большого спроса, как нам бы хотелось, потому что это только, м, с- ну, стартовый бизнес, про него еще никто не знает, э, не устоялся, так сказать, как, ну, на рынке, никто про него ничего не слышал.
Угу.
Сомнения будут у людей, идти, не идти.
Невідомий бренд. Окей.
Аренда высокая, особенно в Киеве.
Угу. Є.
Найти хороших поставщиков еды тоже тяжело, я думаю.
Угу. Да, ще.
Мгм. Еще проблемы с людьми могут быть, так как э, человек только-только открыл бизнес, он не знает, как работает это все, как э, надо взаимодействовать с людьми, нет опыта данного, как э, разрешать проблемы с э, покупателями. Типа, а у меня там соринка попалась.
Окей. Такі?
И, ну,
А, люди як споживачі?
да-да-да. Проблемные люди, я имею в виду именно.
Е, покупці, да?
Да.
Проблемні покупці. Угу. Да. Що ще?
М. М. Ну, от этого может еще.
Оце ж нас зараз, да?
А, ну да. Надо м, знать, э, где бомбосховище знаходиться, чтобы помочь людям, знать, как себя вести в экстренных ситуациях, как успокаивать. Ну, там базовые эти навыки психологов, что ли, я не знаю.
Угу.
Ну, как э, общаться с людьми в таких ситуациях, я имею в виду.
Угу. Да. Е, окей. Давайте подивимось, е, що ваші колеги з інших груп написали.
Почему первым, э, вторым Т Ц К мобилизация?
Е, це писали пару місяців назад, можливо, тоді це була дуже актуальна.
Ну ладно.
Ну, вона насправді існує, е, і, ну, там, нещодавний кейс в центрі Києва, да, ТЦКшники запакували е, на одному з е, на одному з об'єктів е, двадцять е, будівельників.
Да, это очень актуальная тема, прям проблема. Вот.
Просто під'їхали бусиком, запакували.
Да, я понимаю, у меня девушка работает э, психиатром, он мне все это рассказывает. Это вообще ужас, что сейчас творится.
Мгм. Да, ну окей. Добре, давайте подивимось. Ем, що написали ваші колеги? Поруч з людьми, що живуть поруч, це сильна сторона. Якість, асортимент. Е, асортимент питання, да? Бо Мені здається, що в сильних сторонах, можливо, не асортимент, а саме якість. Невеликого асортименту, але дуже якісного. Свіжість, особисті відносини, місце для відпочинку. Yes. Opportunities. Побудувати мережу, організувати доставку, збільшити потужність пекарні. Є. Слабкі сторони. Бракує інших товарів. Ну, там, не знаю. Це не магазин біля дому і не сільпо, да? Єдина точка, <clears throat> якщо це локальний, локальний, локальний бізнес, да, то це буде єдина точка, ну, зараз принаймні, на його етапі розвитку такому. Тобто, якщо ви переїжджаєте кудись там в сусідній Ж К там, чи в сусідній район, то ви, ну, вас втрачають, вважаєте, да? Виключно, якщо ви будете заїжджати, але це створює додаткові незручності. Відсутність доставки, обмежена кількість. Opportunities, да, насправді відсутність доставки може бути opportunities, можливістю додати доставку. І threats, загрози: війна, Т Ц К, пожежі, повені, конкуренти, епідемії, клієнти під алкоголем, ну да, тобто це токсичні проблемні покупці, як ми назвали тут. Супер. Дякую вам. Маю надію, що вам була ця лекція корисна. А далі ми продовжимо говорити про створення візуальної айдентики. Будемо продовжити над цим працювати. Здається, у нас буде наступна пара навіть на цьому тижні. Так що ще з вами побачимось. Да. Дякую за,
Дякую.
Соня, за вашу активну позицію, що ми змогли з вами попрацювати разом.